Ваш ледь не жир трьох людей і його присплять. Так каже закон. Та ви ж адвокат з безнадійних справ. Це ваша робота. Ти обіцяла не братись за програшні справи. Я клянуся і виграєш. Єдина межа твоїх мені... Її немає. Це ти мій любий чемний хлопчику. Яка ж ти булочка. Усе добре. Я беруся. Космо буде першим собакою, якого судитимуть на першому собачому процесі в часів середньовіччя. Слухайте, та я обожнюю собак. Це вона захищає покусану. Але цьому гаплик. Увага! Крутись, крутись, крутись. Собака космо прізвище не має стать Кобель. Висін барбосика і шоколадки. Так. Ні хазяїна. Він крутиться і вертиться. Вони крутіть ці квадробери. Цей пес, тільки жінок кусає. Це сексист, а не собака. Космо, ти можеш померти, ти знаєш? Я маю думати, як собака. Коли собака кусає, він каже: ні, цього не можна. Хочемо ми жити в світі, де поважають природу кожного. Його унікальність. Не можна судити його як людину. Треба переглянути статус собаки. Ви знаєте, це ж собачка, що у мене з голосом як собака в качанах? боже збав!